Пац- Я не знаю, як я раніше работав. Вообще, це, е, це вообще другой мир, це другой уровень. Вообще, ну, я мочалками тер, скільки я мучився, чого я раніше таке не знав. Вообще, це терочка, термічку, покостовку, з, е, витерти від затірки, е, то це ще те удовольствие. Там, тут, звісно, не, це вам не плитка глянцева і там і матова, це термачка. Дивіться, розгвезив. І просто все забрав. За раз. Вообще. Я ось до таку квадратуру за одну минуту. А це е, миття муки. Хто знає, хто з камнем працює, з гранітом. Це вообще клас. Чого я раніше так не, не пользувався? Все, і у- просто і витер. Все, це это совсем другой уровень. Оця штука работає. От і, оцей поролон жорсткий треба. На камінь треба жорсткий поролон. Пацани, клас. Все, це топова штука.